Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми дізнаємося, як саме росіяни привітали одеситок, привітали всіх українок з 8 березня. Вони привітали їх черговим повітряним ударом із застосуванням ракет та дронів камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни вдарили по Україні дронами камікадзе, які вони запустили з району Балаклави у окупованому Криму у кількості 37 одиниць, також двома керованими авіаційними протирадіолокаційними ракетами типу Х-59 і однією переобладнаною зенітною ракетою С-300, яку вони запустили зі східних окупованих регіонів. Всього, ще раз підкреслю, росіяни запустили 37 ударних дронів. В Одесі та Одеській області, починаючи з 19:30 вечора 7 березня, кілька разів одна за одною оголошували повітряну тривогу, саме через небезпеку застосування росіянами ударних безпілотників. Але тривогу буквально за хвилину-дві скасовували, а потім оголошували знову. Можливо, що росіяни запускали в цей час розвідувальні якісь дрони, або запускали якусь радіолокаційну обманку, або ці дрони типу «Шахед», які вже знаходилися над Чорним морем на невеликій висоті, вони ненадовго підіймалися і потрапляли у сферу досяжності українських радарів і засвічувалися там. Відповідно, оголошувалася повітряна тривога. Але росіяни, скоріше за все, таким чином намагалися виявити систему роботи та характер роботи української ППО у південному регіоні. Остаточно повітряну тривогу оголосили в Одесі та Одеській області о 22:30, і вона тривала приблизно до першої години ночі. Потім була оголошена ще одна повітряна тривога з 1:19 по 1 годину 48 хвилин ночі. В цей час протягом більш як 3 годин росіяни все ж таки атакували Одесу і Одеську область великою кількістю ударних безпілотників типу «Шахед». Вони заходили над морем південніше від Одеси, в районі від Затоки до Чорноморську, і потім або напряму з моря, або обхідними курсами атакували і Одесу, де було чутно роботу протиповітряної оборони, і околиці Одеси на південний захід від міста. Загалом протиповітряна оборона змогла збити 33 з 37 запущених дронів, в тому числі 18 було збито над Одеською областю, 8 над Кіровоградською, по 2 над Миколаївською і Херсонською областю, а ще 3 над Харківською, куди вони залетіли через Південній області України. На жаль, не вдалося запобігти влучанням, і було влучення одного чи кількох дронів у інфраструктурний об'єкт неподалік від Одеси, який досить довго, вже кілька років, стояв законсервованим і не діяв. Інформації про постраждалих немає. І також ще зауважимо, що за період дії зернового, навіть не зернового, а морського коридору з українських морських портів, який відкрили завдяки успішним діям українських сил на Чорному морі у серпні 2023 року, за цей час, за даними командування ВМС України, по нашій припортовій інфраструктурі, як і портів Великої Одеси, це Одеса, Чорноморськ та Південний, так і наших дунайських портів, передусім Ізмаїл та Рені, було випущено за цей час понад 880 дронів, а з сьогоднішніми це вже понад 900 і понад 170 ракет різних типів. Більшість з цього вдалося збити. Такі дані зараз на сьогодні. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!